Ми пішли просто на підтримку тих, кого було побито.
Кожна людина має мати якусь свою позицію, і ми всі українці, і нам потрібно зараз думати в першу чергу про Україну.
Поклик душі певною мірою, позаяк я вважаю себе європейцем і ніколи не потребував того, щоб так голосно про це заявляти.
Будьмо солідарними. Ужгород підтримав всеукраїнську акцію у підтримку побитих студентів у Києві. Пройшов тиждень від страшної події, а жодних дій на підтримку молоді так і не відбулося. Студенти вирішили зорганізуватися, аби показати, що знають свої права та підтримують однодумців з Євромайдану.
Направлена на те, щоб всі студенти всієї України показали свою суть як вільних людей і виступили проти державної машини, яка ущемляє права людей, зокрема права молодих людей, студентів. Одна з основних вимог – це покарання винних, негайне покарання винних у побитті людей 30 листопада на Майдані Незалежності в Києві.
Марія не пропустила жодного з мітингів. Сьогодні ж дівчина вважає, акція дуже серйозна, адже кожен повинен знати свої права та уміти їх відстоювати. Також Марія каже, що відступати назад уже не можна, тому стоятиме до кінця.
Підтримати свій народ в цій країні. І ми розуміємо, що хоч ми звичайні студенти, наше майбутнє все-таки маємо будувати ми. І приходячи сюди, ми знаємо, що вся влада в наших руках і ми здатні щось змінити в цій країні. Люди сюди приходять з надією на те, що наша країна стане все-таки світлою.
Організатори акції коротко проінформували студентів про їхні права. Потім мітингувальники вирушили до МВС та Закарпатської ОДА. Останній пункт – ректорат УЖНУ. До ректора у молоді своя вимога – не карати студентів за пропуски та офіційно дозволити їм долучитися до протестів.
Обговорити із ректором, як можна оптимізувати якось навчання, щоб студенти дійсно могли відвідувати мітинги, щоб на круглому столі було якось оптимізовано навчання і здача модулів.
Мітингувальники просять ректора найбільшого вишу у краї зібратися у середу за круглим столом. Якщо він погодиться зустрітися з активістами, то спільними зусиллями вирішать, що робити, аби з одного боку студенти підтримали акції, а з іншого не мали проблем із навчанням.